Від імені редакції інформаційного агентства «Оперативна Україна інфо» та «Правда Ньюс» вітаю нашу прекрасну половину людства. Бажаю вам всім душевного тепла, родинного затишку, міцного здоров'я, а також величезного кохання. І найголовніше – найшвидшої перемоги.
І святом весни, дорогі мої подруги, дорогі дівчатка, бабусі, мамусі мої, хай весна вас цілує у кожну годину, у кожну хвилиночку і сяють ваші очі пролісками, первоцвітом, вербовою гілочкою, що в нас росте, почовує, хай сьогодні у нас саме серденько весна, тому що це єдина, єдина весна, коли хочеться дихати на повні груди. Цьом-цьом-цьом!
Дорогі україночки, ми сильні і ми незламні, так як і наші ангели, наші захисники. Боже мій, я хочу вклонитися нашим захисницям, які зараз там боронять нашу Україну, в першу чергу. Тому що це є велика сила, жіноцтво України. Українська жінка, вона як квітка. І тому я впевнена, що ці промені, сонячні промені весни, які сьогодні зігрівають наші серця, вони дарують нам надію на нашу перемогу. А вона буде обов'язково вже цієї весни, я в цьому переконана. Тому от найголовніше, давайте вірити в цей день, день нашої перемоги, об'єднуватися і дарувати силу, жіночу силу всьому людству, нашим діточкам, нашим чоловікам, нашим родинам, тому що ми є берегині, і це є величезна сила. Зі святом, рідні!
Всі мої дівчата, мої українки, я вас вітаю з нашим днем, тому що ми повинні жити на своїй землі, в своїй країні. І ми та всі знаємо, що ми незламні. І так воно і буде. Я вас дуже-дуже люблю, мої україночки.
Я щиро вітаю всіх українських жінок зі святом весни. Адже українська жінка – це жінка, яка несе світло, добро, любов у цей світ. І сьогодні українські жінки продемонстрували усьому світу свою незламність, стійкість та силу. Пишаємось українськими жінками. Разом до перемоги. Українські жінки найсильніші.
Наші жінки, матусі, дівчата, бабусі, ви найкращі. Ви показали, що ви вмієте підтримувати наших мужніх воїнів-козаків. Ви, як ніхто в світі, об'єднався для того, щоб ми швидше перемогли. Я бажаю кожній українській жінці здоров'я міцного, віри в перемогу і Будьте такі ж класні, які ви є. Я вас дуже сильно люблю.
Дорогі українці, я хочу вам сказати, що весна іде, красу несе, а я хочу вам сказати, що так, знаєте, весна іде, перемогу несе. Тому вірте в Україну, вірте в нашу ЗСУ, вірте в свою неймовірно красиву націю, тому що перемога дуже скоро. Слава Україні!
Я хочу побажати нашим жінкам, бо це квіти нашого життя для нас, чоловіків, і ми живемо завдяки вам і живемо заради вас, і захищаємо країну саме заради вас. Будьте нам щасливенькі, а ми все зробимо так, щоб над вами завжди було чисте та світле небо. Любимо вас.
Дівчата, жінки, я вам бажаю натхнення, я вам бажаю не втрачати свою жіночність, що б не відбувалося довкола, щоб ви посміхалися, щоб ви раділи кожному дню, щоб ви залишалися такими сильними, як ви є зараз, тому що жінки зараз роблять неймовірну роботу і у тилу, і у військовій частині. Йдемо до перемоги разом, не здаємося, ми українки, ми є любов.
Жіночки дорогенькі, я хочу, щоб всі були, кожен був щасливий. І також, щоб були всі щасливі ваші діточки, щоб побистріше це все закінчилося, був мир. І ми всі радіти вміли, співати. І кожною хвилиною, і кожну цю хвилину, і кожен день обов'язково, щоб він був таким для нас цінним і важливим. Ну, коротше, цінуйте кожну хвилину життя. Це саме головне.
Хлопці, дівчата, які зараз там, повертайтесь, будь ласка, живими.
Хлопці і дівчата.
Настала весна, все в природі починає оживати і набиратися сили, і хай ця весна дасть силу кожному з нас витримати всі випробування, дані нам в цей нелегкий час, а захисникам України хай їх рідна земля дасть сили захистити свої сім'ї і відкинути ворога до кордонів своєї країни. Всіх вітаю з Днем весни! Весна – це символ життя, тому бажаю найшвидшої перемоги для нашої рідної неньки України та мирного неба у нас над головами.